Постараємось забрати за тридцять днів, але може ти знову заходиш на, на сто або сто двадцять. І людина в якийсь момент просто плює, ну от, тому що вона бачить, що її, ну, там, не замінять, не підвищать, тому що нема кому там багато в чому зайти в окоп. От, і це теж мотивує старих уходити. Ми зараз працюємо от так зі старими, не з третьої бригади, а з інших бригад. І пропонуємо таким толковим старикам, які от просто, ну, максимально, я ж кажу, втомилися. Але досвід величезний. Іти на колективне озброєння, тобто йти там мінометниками, або йти там АГСниками, або йти на сержантські курси, там, от, повернутися, там, і вони повертаються, приносять назад досвід, приносять назад, ну, якусь впевненість.
Угу.
Тому що, я ж кажу, вони для... Отакі от люди з бойовим досвідом, вони стрижень впевненості будь-якого підрозділу. Тому що всі думають, ага, оцей знає. Знає, от я не знаю, як воно буде, навіть мене от готували, все. От. Перший раз людина ніколи не знає, що воно буде насправді. А ця людина знає, вона от, має, я ж кажу, вона такий генератор впевненості в підрозділі.